Ворог атакував Одесу шахедами цієї ночі. 9 людей отримали поранення, серед них четверо дітей. Окупанти гатили по промисловій та припортовій інфраструктурі регіону. Сили ППО збили 7 дронів «Камікадзе». Один з підбитих безпілотників пошкодив будинки та крамниці. Загалом постраждали 14 квартир. Нині троє дітей у лікарні. Їхній стан медики оцінюють як задовільний. Госпіталізовані і двоє дорослих. У них численні переломи.
З нами на зв'язку Антон Шалигайло, заступник глави Одеської обласної військової адміністрації. Пане Антоне, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Перше питання, пане Антоне, звісно, буде стосуватися постраждалих, в якому вони стані, особливо, звісно, також цікавить стан постраждалих дітей.
В результаті подій постраждали 9 людей, 4 з них дітки, 12, 9 років та 2 малюки, яким немає ще й року. Всі дітки у стані середньої ступені важкості наразі перебувають у лікарні, знаходяться під уважним наглядом медиків. Також троє дорослих госпіталізовано до медзакладів міста. Їх стан теж середньої ступені важкості. Лікарі надають необхідну допомогу. Щодо двох осіб, які були також постраждали, вони відмовились від госпіталізації, отримавши всю необхідну допомогу на місці.
Пане Антоне, а пошкодження внаслідок цієї атаки, вони суттєві. Скажіть, будь ласка, це були уламки чи це було безпосередньо влучання?
Значить, внаслідок влучань уламків безпілотника пошкоджені 15 багатоквартирних будинків та десяток нежитлових будівель офісного та торгового призначення, в яких вибиті вікна, деформовані фасади та дахи. Також пошкоджені легкові автівки. Значно зруйнованим є один житловий будинок, в якому 14 квартир отримали критичні пошкодження.
І як це вплинуло на комунікації, пане Антоне? Як, ну, наприклад, зі світлом, зрештою?
Світла, вода, газопостачання скрізь є, окрім зруйнованого, пошкодженого цього будинку. Там ці комунікації відключені.
Пане Антоне, а скажіть, будь ласка, я не була в цьому районі, і Костя, певно, теж. Наскільки це заселений квартал?
Ну, скажімо так, якщо б ця подія сталася вдень, ну, можна вважати це людним місцем. На щастя, це відбулося вночі, і ніхто з прохожих не постраждав. Так, там є і житлові будинки, і торгові мережі, і таке інше.
І бачимо, що щонайменше 14, так, квартир постраждало. Скажіть, будь ласка, що людям робити далі, як правильно оформлювати, ну, відповідно, документи, наприклад, на відновлення житла?
На місці на даний час розгорнуто міський штаб з ліквідації наслідків події. Мешканці звертаються туди за допомогою щодо отримання всіх необхідних послуг, у тому числі з компенсації щодо відновлення житла. На даний час звернулось 75 осіб. Комунальні служби працюють на місці, ліквідовують наслідки руйнувань. Мешканцям постраждалих квартир було запропоновано тимчасове житло, але станом на зараз ніхто з жителів не виявив бажання в нього перемістити. Всі планують тимчасово мешкати у родичів та знайомих.
Пане Антоне, ми дякуємо вам за те, що ви долучилися і розказали про оперативну ситуацію станом на цю хвилину.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, Антон Шалигайло, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, про чергову атаку ворога, яка відбулася в Одесі минулої ночі.